Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Червона зі смужкою збоку машина. Поставила бак немаленький на спину. Не гаючи й миті, вона поспішає. Вімкнула сирену, що гучно лунає, драбини і шланги взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. А хто їздить на пожежній машині? Так, це пожежники. А для чого потрібна пожежна машина? Щоб пожежники швидко могли дістатися до місця пожежі та загасити вогонь. Пригадайте номер телефону, за яким можна викликати пожежників. Так, це один нуль один. А якого кольору пожежна машина? Так, червоного. А чому, як ви думаєте? Червоний колір – це колір небезпеки, щоб пожежну машину було видно здалеку та інші водії поступалися їй на дорозі. А з яких частин складається пожежна машина? Це кабіна. В ній сидить водій та пожежники. Кузов, де знаходиться запас води, шланги та інші знаряддя для гасіння пожежі. Це колеса. Зверху є драбина, яка потрібна для того, щоб пожежники змогли дібратися до верхніх поверхів для гасіння пожежі. Ще є проблискові маячки, які подають звукові та світлові сигнали, коли пожежники поспішають на виклик. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Пожежна машина». Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, червоний, чорний та жовтий кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, фломастери, серветка. Приступаємо до роботи.
Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Біп, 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 швидко шлях звільни, бо життя рятують всім щодня вони. В місті десь вогонь зайнявся, часу не гай. Ти пожежну на дорозі чемно пропускай. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Іу, іу, їдьте сюди мерщій, на верхівці каштана котик мій. Михтять, михтять, вогники блим-блим, гудуть сирени голосом гучним. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить. Це вона, як мак червона, вулицею мчить. Це пожежна, це пожежна нам миготить.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою.
Це вона, як мак червона, вулицею мчить.
Чекаю на ваші фото.